Футболіст Полтави знищив російський паспорт. Лунін нарешті зіграв за Реал. А Павелко сказав, що в УПЛ може бути команда ЗСУ. Вітаю, друзі! Вподобайка і підписон. Полетіли. Почнемо ми з підсумків п'ятого туру УПЛ. Хутко і по суті. В понеділок «Динамо» мінімально здолало Минай 1-0. Мірча Луческу скаржиться на поле. У Артема Бєсєдіна 0 результативних дій в останніх 10 матчах за ДК. Ну, ви розумієте, на що я приводжу ці факти. А цим же часом «Шахтар» очолив таблицю. В цей же час Дніпро 1 друге з шикарною статкою в 11 забитих і 0 пропущених. Так точно з полями проблема? Загалом же табличка після п'ятого туру ось така. Пишіть в коменти, за яку команду вболіваєте, як вам п'ятий тур. До речі, про команду, за яку можна вболівати. Андрій Павелко зробив гучну таку заяву. Впевнений у ідеї, яка зараз є в УАФ, щоб у нашому футболі з наступного року в чемпіонаті України була команда ЗСУ. Впевнений, ця команда буде найулюбленішою в Україні. Sorry, але ні, не Шахтар, не Динамо, ні Дніпро 1 не зможуть тягатися з вболівальниками з командою ЗСУ. Є ідея, щоб у наступному році в УАФ був інший президент. І що далі? Гратимуть кожен домашній матч у різному місті? Фінансуватиме УАФ, яка грошей на ще один автобус ВАР не може знайти. Якщо часто фотографуватись для інстаграму, спалах камери впливає на нервову систему, і з людиною може статися таке. Будьте обережні. Історія, як на мене, цілком прикольна, але вона точно не на довгий період часу. Ну так, один благодійний матч можна зіграти там проти чемпіона або проти якоїсь команди з УПЛ, яка на то згодиться, але загалом уявіть собі, якщо буде реальна команда ЗСУ, яка буде кожного туру грати, нащо то футболістам, які, очевидно, будуть грати краще, хто це все буде спонсорувати, фінансувати. Коротше, друзі, пишіть свої думки в коменти. Як на мене, ідея прикольна на 1, 2, 3 матчі, не більше, але на цілий сезон. Але це не єдина історія, яку я вас попрошу обговорити. Наші провідні журналісти, інсайдери, мама і тато української журналістики, словом називайте їх як хочете, я ж скажу просто Віктор Вацко та Ігор Циганик, здається, вирішили хайпанути, ну, принаймні мені так здалося. І я зараз в жодному разі не несу, не намагаюсь донести до вас ту думку, що там Вацко чимось краще за Циганика, він там об'єктивніше, цікавіше. Це і так ясно. <laughs> Мені просто реально цікаво, чи просто ці хлопці хайпують, бо вони, типу, друзі, і мені здається, вони б так не кидали такі заявочки один на одного, чи це реально така от сварочка, конфліктик інтересів. А щодо кольору УПЛ, то тут все просто, просто зазирніть в кишеню до цих всіх персон. Подивіться, якого кольору там гаманець, і все стане ясно. До речі, про гаманець, друзі, не забувайте про те, що сьогодні повертається Ліга Чемпіонів, а значить є на що зарядити. А найкраще це робити у наших хороших друзів компанії Favbet, посилання на яких, як завжди, є в закріпленому коментарі під цим відео. Залітайте за ним, отримуйте бонус в розмірі 4,5 тисяч гривень на перший депозит. Не забувайте також про те, що Favbet частину від прибутків компанії перераховує на допомогу ЗСУ, тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. А ми полетіли до наших в Європі. Сьогодні поговоримо про Андрія Луніна та Руслана Малиновського. Андрій Лунін вийшов у стартовому складі Реала на матч проти Осасуни в рамках Ла Ліги. На 50-й хвилині Андрій пропустив від Енріке Гарсії, який завдав якогось шаленого удару головою після подачі Унаї Гарсії. Момент вийшов специфічним. Здається, що Лунін помилився на виході та його зловили на протиході, але й удар вийшов якимось дивовижним за траєкторією. Що думаєте, після пропущеного голу Лунін, до речі, має оцінку 5,9 від WhoScored, менше тільки в Антоніо Рюдігер. Знаєте, як то кажуть, аби стати топ-воротарем і відбити свою тисячу, тобі треба спочатку свою тисячу пропустити. Буває, звісно, у кожного воротаря бувають такі моменти, але в цілому круто, що йому дали шанс в реалі. Так, треба, звісно, це списувати на те, що у Куртуа травми, і, скоріше за все, проти Шахтаря він також не зіграє, буде грати Лунін, але все ж це чудовий момент, чудовий шанс для Луніна проявити свої сильні якості і, можливо, стати основним в реалі, хоча звучить це дуже складно. Півзахисник Аталанти Руслан Малиновський не потрапив у стартовий склад команди на матч з Фіорентиною у рамках восьмого туру серії А. Українець вийшов на поле на 74-й хвилині зустрічі. Аталанта у підсумку здобула мінімальну перемогу 1-0, але Руслан отримав від статистичного порталу WhoScored найгіршу оцінку в команді 6,1. У поточному сезоні на рахунку Малиновського один гол та один асист у 8 матчах серії А. Мені здається, керівництво Аталанти дивовижні лохи. Гравець явно не потрібен тренеру, через що і просився піти, і давали за нього пристойні гроші. Ні, не віддали. Тепер тренер випускає побігати на 15 хвилин, коли вже все вирішено і команда тягне час. А гравець піде влітку безплатно, втративши рік своєї кар'єри просиджуванням на лавці. Мабуть, треба підписатись під кожним словом з цього от коменту. Друзі, запитаю у вас, що буде з Малиновським, куди він перейде і де б ви хотіли його побачити. Бо насправді здається, що треба йти. Інакше можна там солідно так закваситись в цій от Аталанті. А ми поки пройдемось по різним новинам. Шахтар попіклується про лікування руки українського військового Михайла Діанова, який захищав Азовсталь. Клуб вже домовився про операцію в США, але спочатку Діанову потрібно набрати вагу. Раніше Шахтар провів акцію підтримки захисників Азовсталі, вийшовши на матч з Металістом у футболках з принтом Діанова. Михайло звільнили з полону 21 вересня.
За це повага клубу однозначно. «Динамо» було дуже близьке до підписання нападника Фенербахче Сердара Дурсуна, повідомляє коментатор Віктор Вацко. За інформацією джерела, клуб серйозно працював над запрошенням нового форварда у це трансферне вікно. З 30-річним футболістом уже була домовленість, адже турок мав намір покинути Фенербахче після того, як не потрапив до заявки на Єврокубки. Однак Дурсун відмовився. Так а на що переходити? Все одно то поля фігово готують, навмисно, звісно, перед «Динамо», щоб тим було складніше грати. То суддів купують, то «Шахтар» домовляється з суперниками, аби їм було зручніше грати. Нащо тоді форварди потрібні, якщо все одно ситуацію не змінити, ліга помаранчева, чорно-помаранчева, ну і коротше... Ви зрозуміли, про що я зараз кажу, друзі. Крокуємо далі. До Сергія Каретника. Якщо ви забули, хто це, то це той самий футбік, що є футболістом ФК Полтава, а раніше виступав в Рашці і навіть отримав там рашистський паспорт. Він та його клуб відреагували на реакцію ЗМІ щодо цієї історії. Узимку я шукав собі клуб. Агент, мій друг, запропонував підписати контракти з цим клубом. За декілька днів до закриття трансферного вікна я погодився від безвиході, але жодного дня я не провів у цьому клубі. Хоча якраз 23 лютого вони оприлюднили інформацію про підписання контракту терміном до літа 22 року. Відверто кажучи, навіть не думав, що вони реєструватимуть цей контракт. Та й взагалі у той час не думав про футбол. Після початку повномасштабної війни я написав заяву, а паспорт просто знищив. До речі, викликали мене до поліції в Лубнах, мене перевіряли, вивчали мій телефон, всі переписки в ньому. Та мені приховувати не було чого. Думаю, я не єдиний, хто через це пройшов. Розумієте, тоді, коли я його отримав, це було потрібно для футболу. Мені було лише 17 років, багатьох речей я не розумів. Питання російського громадянства було більше не моїм рішенням, а людей, які займалися моїм просуванням. Непогана така методичка. Я, звісно, зараз не стверджую, що все оце от сказане – це просто якийсь шаблон, бо ми знаємо багатьох футболістів, які після того, як вони покинули Рашку, вони не викинули навіть такого шаблону, а тут якийсь, відверто кажучи, no-name такий спіч видав. Знаєте, відмінність є в усьому. Українці справді європейська нація, саме тому Росія так і не стала моїм домом. Мені там не подобалося. При першій можливості я завжди сідав у потяг та приїздив до батьків. І це найцікавіше з того, що казав сам футболіст, я обрав найцікавіші коменти. А от те, що сказали в його клубі, зокрема його виконавчий директор цього клубу, оце ще гарячіше. А Зінченко що? Не грав в Росії? А зараз він один з найбільших патріотів та донаторів ЗСУ. Інші люди теж грали, не хочу називати їхні прізвища. Так, Сергій грав там до 24 лютого, але коли почалася війна, він вирішив повернутися. А оце вже по факту. Мене що завжди дивувала ця вибірковість і подвійні стандарти, типа Селезньов кормілець, а Зіна патріотіще.
Зіна після 24 лютого своїми діями повністю відплатив за свої поїздки. До речі, я жодного разу не чув від Зінченка якихось публічних вибачень чи чогось подібного за те, що грав у РФ. Усі якось просто забивають на цей факт. Хоча того ж Селезньова пожиттєво нарікли кормільцем. Якось дуже вибірково у нас це працює. Згоден з передостаннім коментом. І знаєте, ситуація все-таки дуже багатогранна і до кожного кута цієї історії можна відноситись по-різному. Тож, друзі, я головне питання зараз задам вам. Що ви думаєте на рахунок цієї от історії і на рахунок всього того, що я вам сьогодні привів? Коментуйте, а після цього перевіряйте, чи поставили ви вже в козацьку вподобайку і чи підписані ви на наш канал. Дякую вам за увагу, бажаю вам гарного дня, хорошого настрою, бережіть себе і па-па, друзі, на зв'язочку.